Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. В ефірі програма «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов. І сьогодні у нас виїзний формат інтерв'ю, адже наша команда завітала на вручення премії Women дві тисячі двадцять три, де нагороду буде отримувати наша героїня, прикордонниця, парамедикиня Марія Пухалик. Вітаю вас!
Вітаю.
Як взагалі настрій? Що відчуваєте? Можливо, вважаєте себе героїнею, адже отримуєте премію і нагороду Women дві тисячі двадцять три, що означає «Жінка року»?
Однозначно, це приємна подія, але в свою чергу я не вважаю себе героїнею, оскільки кожен свідомий українець вчинив би те ж саме. Надавати допомогу, допомагати людям – це одна із головних наших цілей, тому героїною я себе однозначно не відчуваю, але приємно. Позитивні емоції.
А розкажіть, з чого ваша почалась служба у лавах прикордонників? Ви стали до лав Сил оборони вже під час повномасштабного вторгнення чи раніше ще?
Е, насправді в Державній прикордонній службі я з дві тисячі шістнадцятого року е, проходила службу в різних підрозділах. Е, на даний момент проходжу службу в прикордонній комендатурі швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону, це наш Львівський прикордонний загін.
До шістнадцятого року як виглядало ваше цивільне життя? Ви вже тоді були медиком чи у вас була якась інша професія?
Медиком я була, я працювала в реанімаційному відділенні дитячої лікарні на Пилипа Орлика. Тобто вже до того я працювала медиком і
Надавали допомогу. А розкажіть, будь ласка, чому тоді вирішили змінити лікарняний халат вже на піксель? Адже і дітям допомагати в реанімаційному відділенні це важливо, і вже захищати, допомагати нашим силам оборони не менш важливо. Що вас мотивувало?
це важко однозначно відповісти на це запитання. Ну, напевно, це була така моя мрія. Я завжди мріяла про форму, про службу. Мені це сподобалось. Відповідальність, дисципліна – це головне. Звичайно, діткам допомагати воно добре, але інколи просто важко. Морально і психологічно важко певний період часу виносити саме такі важкі моменти.
А, розкажіть тоді, чим відрізняється і чи відрізняється вона для вас робота медика військового і робота медика цивільного? Ну, мета одна – рятувати життя, а специфіка, мабуть, різна.
Ви праві, мета одна – рятувати життя, а специфіка таки дійсно різна. В військовій службі ти отримуєш більший, напевно, такий адреналін, коли ти надаєш допомогу, якщо це активні військові дії в зоні проведення бойових дій, воно все на адреналіні, воно все на автоматі, і ти тоді повинен зібрати себе в першу чергу, і щоб надати допомогу нашим військовослужбовцям. Ти розумієш, що ти одна із ключових ланок в цій системі.
Розкажіть, як для вас розпочалось двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення?
двадцять четвертого лютого розпочалось досить таки з неприємної звістки. Нас підняли по команді до бою. Це було близько п'яти ранку. Відчуття були, ну, жахливі, скажу відверто, тому що паніка, страх. І в свою чергу ти розумієш, що потрібно щось робити. Тому емоції не з найприємніших.
Однозначно. А, і коли ви приступили до виконання вже таких а, складних завдань, більше вже в бойових умовах?
Дивіться, в нас на цей час формувалася саме комендатура. Тобто ми розуміли, що нас будуть застосовувати на різних ділянках. Для стримування і відбиття збройної агресії, для укріплення кордону в будь-якій ділянці. Тобто ми розуміли, що нам прийдеться. Нам прийдеться, скажімо так, пожертвувати сім'єю, і наскільки це часу було, це було не визначено. Але всі достойно прийняли цей виклик і разом, он вже два роки, боронимо наші кордони.
Рятуєте життя нашим військовим. А, яку підготовку проходить бойовий медик, коли він а, виїжджає на передові позиції? Адже робота а, у тилу, у більш безпечному, скажімо, місці, а, трошки інше, ніж робота, наприклад, у стабілізаційному пункті, коли ти евакуюєш військових з передових позицій. Розкажіть, яку підготовку проходили ви?
Ну, перед тим у нас були навчання, були курси мультиплікаторів, також були курси тактичної медицини, саме це є надання медичної допомоги В зоні бойових дій під час обстрілів і саме евакуація пораненого, тобто збереження першочергове життя військовослужбовця і надання йому допомоги.
Угу. А чи були у вас якісь страхи перед е, виїздами на бойові позиції? Адже армія е, ще досі асоціюється багатьма з таким суто чоловічим клубом, тим більше напередку.
Звичайно, однозначно, в кожної людини присутній страх. Просто перебороти оце відчуття, воно цього вартує.
Угу.
Воно вартує вдячності своїх побратимів, що в складну хвилину ти їх не покинув просто.
Коли ви поїхали в район безпосередньо проведення активних бойових дій? І куди?
До цього я проходила службу в Краматорському загоні на В П С Бахмут. Тобто це був дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший рік. Повернувшись додому на ротацію, не довший час я прослужила вдома, буквально місяців чотири. І з початком повномасштабного вторгнення прийшлося все ж таки вернутися на ті терени, де ми спочатку були. В дві тисячі двадцять третьому році, це зимовий період був, ми виконували завдання на східній ділянці в зоні активних бойових дій. Це був напрямок Соледару, Благодатного і напрямок Бахмуту. Тобто
Ну, це, це дуже активний район тоді був, ведення бойових дій на той час дуже.
на цей час так.
Незламна фортеця Бахмут, про це знаємо всі. А якою обстановка була тоді, коли ви туди приїхали, і чи збіглась картинка, можливо, яку ви собі уявляли, з реальністю, яка все ж таки вас дістала, ви її побачили?
Збігалася, звичайно, збігалась, тому що все, що ми дивились до того по новинах, все ж таки, прибувши туди, на місце несення служби, все воно в деталях співпадало так, як, як було.
А які завдання перед вами тоді стояли?
Наше завдання було, як медиків, збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців, надання їм медичної допомоги, евакуація поранених до стабілізаційних пунктів і, в принципі,
Тобто ви займались саме евакуацією поранених е, з передових позицій і доставкою їх до стабілізаційного пункту.
до стабілізації. Саме так.
Угу. А розкажіть, будь ласка, тоді про свій перший виїзд. Думаю, ви його пам'ятаєте дуже яскраво.
Звичайно, що воно запам'ятовується. Перший виїзд, він завжди на адреналіні, на емоціях, це щось нове і в пам'яті залишається все ж таки на все життя.
Е, перший виїзд, звичайно, вони не з приємних виїздів. Е, осад на душі залишився. Будемо говорити відверто, як воно є насправді в житті. Е, ми втратили тоді своїх побратимів, і... але якось сили мобілізувались в організмі самі, і, ну, тобто ти розумієш, що воно неминуче.
Що вам допомагало у такі складні моменти морально себе тримати? Адже ви, мабуть, ну, досить таки частіше за інших стикались саме зі смертю, з такими важкими пораненими, коли ти не розумієш, чи виживе людина, чи не виживе, і робиш все для того, щоб сталося диво.
На це питання, мабуть, важко відповісти. Ну, першочергово це сім'я, яка тебе чекає вдома, і ти розумієш, що твій побратим, в нього також є рідні, в нього також є сім'я, в когось дружина, діточки, батьки, і всі його очікують також додому. Тому, напевно, оце і стимулювало тримати себе в руках і не давати слабинку, щоб вже хлопці не бачили. Тому що ж вони...
Однозначно. А ви працюєте не одна, я так розумію, у вас працює ціла команда.
Так, саме так.
А розкажіть, як проходив ваш день у бойових умовах, адже це один виїзд міг бути, чи їх могло бути декілька за день. Як проходить день парамедика на передовій?
І, так, в нас чудова команда, в мене чудові колеги, чудовий шеф. Ми як єдиний організм. Тобто, коли один виконує одне завдання, інший виконує інше завдання. І в цьому є великий плюс, тому що ми підміняли один одного, ми страхували один одного, і це досить таки немаловажливий аспект саме в нашій роботі.
А що найскладніше а, у наданні а, допомоги пораненим медичної на передових позиціях? З якими складнощами доводилось стикатись вам?
Складнощі бувають різного роду. Це першочергове психоемоційне збудження саме пораненого. Тобто його заспокоїти і довести йому те, що з ним все буде гаразд, що ми його врятуємо і що ми його довеземо, все буде добре. Оце першочергове завдання було. Тому що це дійсно насправді складно.
Тобто ви е, не тільки медик, суто медик, а кажуть, що і бойові медики – це також і психологи, які можуть у час такий важкий, типу, для людини якось підтримати ще й морально. Чи це так це чи ні?
Приходиться.
<laughs> Приходиться. Як це зазвичай відбувається? Чи, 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 чим ви допомагаєте саме морально? Що кажете військовим, коли вони їдуть і ви е, з ними знаходитись у такий важкий час?
Ми досить багато часу провели всі разом, тому ми вже один одного знаємо. І на кожного нашого побратима є певні свої методи впливу. Mm-hmm. Одних потрібно пожаліти, інших повинно навпаки простимулювати. В нас не виключено завжди є чорний гумор присутній в медицині, це без нього нікуди. Тому навіть в будь-які моменти розпачу він все ж таки підтримує, і людина просто переключається.
А за час перебування у ротаціях, з якими травмами найчастіше потрапляли до вас військових?
Найчастіші травми – це були осколкові поранення, кульові поранення, акубаротравми, тому що е, прильотів було досить багато і акубаротравми зазвичай наші хлопці отримували. Е, Були поранення будь-якого роду, були і осколкові поранення в грудну клітку, і черевну порожнину, і нижні, ну, зазвичай верхні і нижні кінцівки. Тому проводимо з ними постійно заняття для того, щоб вони вміли адекватно надавати собі допомогу, накладати турнікети, тому що це все ж таки спасає їм життя.
Однозначно. А на вашу думку, ви вже бачили у підрозділах різних, у своєму підрозділі, наскільки укомплектовані бійці з точки зору медичного забезпечення? Чи чогось не вистачає завжди бійцям саме у їх індивідуальних аптечках? Або ж, можливо, кажуть, що беруть такі аптечки, що там дещо і не потрібне в них?
Ну, звичайно, куди без цього. Кожен знає свою хворобу і кожен намагається туди саме в аптечку індивідуально, по максимуму взяти собі медикаментів. Звичайно, що ми роз'яснюємо, що саме ця аптечка вона призначена для того, щоб надати медичну допомогу перш, першочергову і необхідну. Не потрібно з собою там носити цілі пакети <laughs> тих медикаментів. Звичайно, вони не слухають, але їх вже ніхто не питає. Тобто приходимо, перевіряємо, вказуємо на недоліки, усуваємо недоліки на місці, тому що це, це лишнє.
Це важливо. А чи рахували, скільки вже життів вам вдалося рятувати?
Е, був в мене час, е, я таки сіла підрахувати, я достеменно не пам'ятаю, але в районі десяти е, таки було, витягнули, да.
А який був ваш а, такий самий насичений день? Ось у день скільки могло до вас на евакуацію потрапляти бійців?
Дні бували різні, обстріли бували різні, поранення бували також різні. Е, найбільш насичений день, ну, це, напевно, цілодобове чергування, коли ми виїжджали на виїзд і ми повертались вже на наступний ранок. Тобто ціла ніч у нас була в роботі.
Крім того, що ви військова медик, ви ще і мама. А як е, поставилась ваша сім'я до того, що ви виїжджаєте в район ведення активних бойових дій, тим паче фактично кожного дня виїздите на нуль і забираєте бійців?
Як би смішно зараз це не прозвучало, але ніхто про це не знав.
Наскільки довго про це можна не знати? Бо багато військових кажуть, що ми, ми там не казали, типу, на, на, наскільки там все важко було, де я саме знаходжусь. Чи можна це ось та, так довго приховувати від рідних?
Звісно, що можна.
<laughs> Ну, м- м- маєте приклад.
<laughs> Так.
А коли вони дізнались про те, що ви на нулі?
Ну, вже після того, як ми прибули, як ми вже прибули з зони бойових дій, звичайно, після довготривалої відсутності, ми говорили, що нас послали на певні завдання укріплювати кордон, тому можливості приїхати такої, як немає, постійно на зв'язку бути також можливості немає. Якось воно пройшло.
Ну, то й добре.
От. А по поверненню вже тоді прийшлося розказати, що все ж таки був такий нюанс.
Розкажіть, як зазвичай проходить евакуація військового? Кажуть, що це може тривати і декілька годин, а вони, ну, кожна хвилина кажуть, що важлива у ситуації з будь-яким пораненням. Наскільки довго військовий може чекати на евакуацію і як вона проходить?
Звичайно, бувають різні випадки. Зазвичай евакуація проходить тоді, коли закінчуються прямі зіткнення, прямі бої. Тобто це може тривати дві години, три години, чотири години, шість годин. І поранений повинен дочекатися цього моменту для того, щоб безпечно його евакуювати саме з нуля, саме з передової. Тому що якщо, ну, скажімо, упустити ті моменти, ми можемо ризикувати життям інших наших військовослужбовців.
Угу. Фактично вже по прибуттю, маючи такий високий, потужний бойовий досвід, як для медика саме, розкажіть, чи вистачає наразі взагалі медичного персоналу на передових позиціях або когось не вистачає?
Е, Хотілося б, хотілося б, щоб було більше, однозначно, щоб кожен підрозділ був забезпечений чи то санінструктором, чи це медиком. Хотілося б. Наразі в нашому підрозділі справи йдуть дуже добре.
Що б ви могли порадити військовим і медикам особливо, яким ще тільки передує потрапити на нуль?
Вірити в себе. В першу чергу це вірити в себе.
Е, які наразі маєте плани, які цілі? Що, що собі надумали, поставили, поки ви зараз знаходитесь тут?
<laughs> Ну, поки зараз на службі, ну, плануємо вибувати зараз все ж таки знову для утримання наших кордонів.
<laughs>
І будемо служити, будемо вкладати всі зусилля до перемоги.
А наостанок задаю це питання усім нашим героям. Що для вас означає бути прикордонником?
У нас є такий лозунг «Перші з честю». Тому для нас це, звичайно, виклик. І ну, ми гордимося тим, що ми завжди приймаємо перші з честю.
Дякую вам за таку цікаву розмову. Друзі, нагадаю, що ви слухали програму «Незламні», говорили з прикордонницею, парамедикинею Марією Пухалик про службу бойового медика на війні, що означає бути прикордонником та медичні потреби у війську. З вами був Костянтин Богатирьов. Ви слухали програму «Незламні». Ще почуємось.